Не були блогерами. Є різниця в сім'ї, в друзях.
Да.
От вони якось по-іншому стали з вами спілкуватися. Чи може хтось починає, типу, вас використовувати, дружити спеціально?
Да. Всі пропали, всі пропали.
В основному також всі відпали. І коли в них там або хтось відкрив якийсь бізнес, або хтось там, я не знаю, випустив пісню, ще щось, вони через 3 роки згадали і написали мені: можеш мені ссылку, хоча до цього ніякого ні лайка, ні комента, ні взагалі ніхто не слідкував за мною. А тут бах, в мене виходить нова там вірш новий, мені треба на всі канали викласти.
Може щось, типу, якщо мені цей товар чи ця людина, я хочу її підтримати, я розумію, що зараз, типу, дуже важко розвивати бізнес, і я би в відповідь там дякую, дуже приємно, я очікую.
Да, я так само. Я викладусь на всі 100.
Він знає, бо я особисто писала цим людям, він не одна людина. Підтримай мене, повернеться. Ну, по типу, люди не підтримують. Ну, окей.
В мене просто індивідуально такого немає. Тобто я не бачу різниці, що було до і що зараз.
А, ну я розкажу зараз. Наче тебе класно, класно.
Чуть-чуть почне більше заробляти, чуть-чуть почне більше отримувати реклами, або чуть-чуть почнуть бренди, одного будуть запрошувати, а друга буде сидіти в жопі.
Ну так ми ось, наприклад. Ну я не можу сказати, що
Ота, що буде сидіти, буде дуже завідувати ті, які надсилають.
от я бачу, що там ти продаєш курси, в тебе кожен день відео, я не заздрю, я навпаки думаю, блядь, як вона це робить, я теж так хочу. Ну, типу, ви мене мотивуєте прям піздець.